Добрий день, друзі! Напевно, ви часто стикалися з ситуацією, коли не зафіксували гарну ідею вчасно і потім спостерігали, як її чи щось схоже реалізував хтось інший. Щоб таких ситуацій було менше, ми підготували для вас конфігурацію ідеї фіксування, обговорення, реалізація. З нею ви не тільки зможете швидко та легко записати ідею, але й проведете її через усі етапи до реалізації. Вся робота зосереджена у планувальнику ідеї. Він складається зі списку зі сповіщеннями. Сюди кожен співробітник отримує ті сповіщення, на які він підписаний у своїй картці. Далі йдуть списки з етапами проходження ідеї. Щоб створити ідею, достатньо ввести текст у рядок швидкого створення у списку «Чернетка ідей». Далі натискаємо кнопку «Зберегти» або Enter. На цьому етапі нам не важлива краса та подробиці, важливо просто швидко зафіксувати ідею. Далі, коли з'явиться час, відкриваємо завдання і одразу побачимо підказку від робота Аргона. Він каже, що якщо потрібно розписати ідею краще, скористайтеся блоком «Опис». Як саме відредагувати опис, показано на скріншоті. Для того, щоб продовжити роботу над цією ідеєю, переведемо її у статус «Продумати та оформити краще». Для цього натискаємо кнопку. Відредагуємо опис, як показував Аргон. Збережемо його. Далі бачимо ще одне повідомлення від робота Аргона. Він каже, що для обговорення ідеї з колегами додайте їх у поле «Беруть участь в обговоренні». Потім переведіть завдання на етап обговорення, натиснувши кнопку «Обговорити з колегами». Як знайти поле «Беруть участь в обговоренні» і відредагувати його, також показано на скріншоті. Коли завдання буде повністю підготовлене до обговорення, потрібно буде додати співробітників у поле «Беруть участь в обговоренні». Давайте це зробимо, ці співробітники будуть додані в учасники завдання. Переведемо завдання в статус «Обговорити з колегами». Тепер натисніть на одного з колег і зайдемо під ним для того, щоб перевірити, як він бачить це завдання і яке повідомлення він при цьому отримує. Отже, повідомлення від робота Аргона надійшло до списку «Мої сповіщення». У ньому сказано, що ви додані в це завдання в якості учасника для обговорення ідеї. Щоб обговорити ідею, достатньо додати коментар і повідомити про це потрібних співробітників. Також це завдання відображається у списку «Обговорити з колегами». Повернемося до ініціатора ідеї. Після обговорення з колегами приймається остаточне рішення щодо реалізації цієї ідеї. Наступний етап – переведення завдання у статус «в роботі». На цьому етапі важливо призначити виконавця, який буде далі працювати з даним завданням. Переведемо завдання у статус «в роботі». Зверніть увагу, що з'явилося сповіщення від робота Аргона про те, що прийнято рішення про реалізацію ідеї, необхідно додати виконавця до завдання. Додати виконавця можна у вкладці «Поля завдання». Виконавця було додано, він отримує це завдання і приступає до його виконання. Коли завдання виконано, виконавець може перевести завдання статус «Виконані», натиснувши кнопку.
Далі постановник перевіряє виконання та переводить завдання у статус «Завершені». Змінювати статус можна не лише натиснувши кнопку, а й простим перетягуванням між списками. Звичайно, не всі ідеї реалізуються. Якісь виявляться надто фантастичними, якісь передчасними. Такі ідеї можна скасувати на будь-якому етапі. Наприклад, при продумуванні та оформленні. Ви розумієте, що поки що ідея передчасна. Скасувати її можна, натиснути кнопку «Скасування ідеї». До таких ідей можна повернутися будь-якої миті, коли для них настане більш сприятливий час. Знайти їх можна у списку «Скасовані». Якщо на кожному етапі ви самі заповните всі необхідні поля для наступного кроку, робот Аргон не турбуватиме вас підказками. Зазначу, що цей планувальник доступний усім співробітникам, і кожен із них може пропонувати свої ідеї. Видимість ідей інших співробітників залежатиме від доступності завдання. Адміністратор акаунта побачить ідеї всіх співробітників. Ну от і все. Нехай наша конфігурація допомагає вам генерувати ще більше ідей і, звичайно, бажаємо якісної реалізації задуманого.